Коля Тищенко все. Пачки готівки, коштовні годинники та істерика. Невже Тищенко врешті посадять? Гола і пристрасна залізла на балкон і кинулась на чоловіків.
Опа, да там такая цыганочка, братва.
Мер Мукачева живе як мільярдер. Зранку його затримали за корупцію. 5 автобусів втікачів на кордоні затримали рекордну кількість ухилянтів. П'яний в друзки та з рушницею в руках, як затримували водія неадеквата. Військовозобов'язаний намагався задушити ТЦКшника. Таксист вкрав 400 тисяч гривень у клієнта. Друзі, вітаю! Я Олександр Преподобний. Новин сьогодні багато. Традиційно почну з гарних. Склад боєприпасів Воронезької області раптово здетонував. Допомогло йому в цьому ГУР. Воно вразило польовий склад вночі, і пожежа, і детонація тривають досі.
Сегодня вот и у нас взорвали склад боеприпасов. Взрывы были, блядь, с 3 часов ночи до сих пор.
До речі, на цих складах зберігалося близько 3000 снарядів. Територію навколо військової частини очепили, а місцевим жителям рекомендували не виходити з будинків. А тут, друзі, котлети може замінити на сухарі цей персонаж. Невже Коля Тищенко поплатиться за своє нахабство? Нардепи оголосили підозру через ганебну затримку військового і хочуть посадити під цілодобовий домашній арешт. Цього вимагатиме принаймні прокурор. До Тищенко сьогодні прийшли з обшуками і побачили багато чого цікавого. Наприклад, купу готівки в різних валютах, яку Микола, вочевидь, хотів задонатити. А також годинник, ось подивіться, він вартує близько 50 тисяч доларів. Але будемо відверті, це просто квіточки. І про це знає сам Микола. Тож, злякавшись, прямо на очах у слідчих розтрощив свій телефон.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Нет.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь.
Тищенко прибув до суду і чекає на запобіжний захід. Також за побиття військового з Нацполіції звільнили поліцейського, який супроводжував той день Тищенко. Щодо нього відразу розпочали службове розслідування. Я нагадаю, люди Миколи Тищенка скрутили і побили в Дніпрі екс-військовослужбовця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова, який гуляв з немовлям. Після цієї ганебної історії Тищенко не те що не вибачився, а почав навіть поливати людину, яка звільняла Харківщину, брудом. Зараз справа Тищенко – це лакмусовий папірець, друзі, який має показати, чи розуміє влада, наша влада, до яких наслідків може призвести безкарність із такими, м'яко кажучи, одіозними персонажами. Тож дуже-дуже спостерігаємо. Тим часом і мера Мукачева Андрія Балогу та голову Мукачівської районної ради Михайла Ланя на прізвисько Блюк також затримали.
Зробили це СБУ разом з НАБУ. Зверніть увагу на будинок. До речі, непогано живе місцева влада, погодьтесь. Претензії до чиновників через корупційну схему продажу стадіону «Авангард», що знаходиться в місті. Сума збитків від продажу цього стадіону та майже 3 гектарів землі приблизно 100 мільйонів гривень. Також затримали начальника земельного відділку Мукачівської міської ради Артура Семіляка. А тим часом на Росії голе божевілля в прямому, друзі, сенсі. Жінка видерлась на балкон багатоповерхівки і кидається на чоловіків, чому мати народила. Подивіться без коментарів.
Я так танцевала. Сияй, сияй.
Ты чё употребила-то?
Опа, да там такая цыганочка, братва.
Ой, обратно.
Думаю, в тому, що в неї геть поїхала кукуха, винен, звісно, колективний Захід і Байден. Зеленський ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Андрій Гнатов, зазначу, закінчив Харківський інститут танкових військ, командував 36-ю окремою бригадою морської піхоти. Також він був начальником штабу, заступником командувача військ оперативного командування «Південь». Пізніше він був призначений на посаду командувача оперативного командування «Схід». Гнатов як командир зіграв значну роль в обороні Миколаєва та звільненні Херсонщини. Так звані ДНРівці ще в 2019 році оголосили його воєнним злочинцем, тож можна вважати це справжнім визнанням. Ну а це історія про жадібність і неуважність. Жінка забула в таксі 400 тисяч гривень, а таксист вирішив їх лишити собі. Дружина безвісти зниклого військового залишила в машині кругленьку суму, а 26-річний водій не хотів гроші повертати. В багажнику таксист побачив коробку, в якій було 400 тисяч гривень. Це гроші, які його пасажирка, дружина військового, отримала від держави в зв'язку з тим, що її чоловік зник безвісти. Водій таксі повідомив, що забутих речей в автомобілі немає. Водночас, розуміючи, що гроші можуть шукати у нього, він відвіз їх на зберігання своєму товаришу. Правоохоронці знайшли гроші та повернули їх власниці, а таксиста затримали. Одразу 47 військовозобов'язаних затримали поблизу Одеси. Вони намагалися незаконно перетнути кордон. На що розраховувала ця група, невідомо, адже не помітити їх було просто неможливо. Вони 4 мікроавтобусами і автомобілем супроводу рухалися в бік кордону. В цих авто були 47 людей та 7 організаторів. Але і це ще було не все. Це лише перша партія. Ще 53 чоловіки мали дістатися до точки збору пізніше. За свої послуги спритники брали від 5 до 18,5 тисяч доларів з людини, залежно від фінансових можливостей клієнта. Тільки на цій партії ухилянтів ділки розраховували заробити близько мільйона доларів.
Всім затриманим більше 25 років, виписали протоколи та доставили до місцевих ТЦК. Але, друзі, бувають і такі випадки. Задушити військовослужбовця ТЦК намагався чоловік, затриманий за невдалу спробу втекти за кордон. Все сталося на Буковині. Затриманого везли на автівці на задньому сидінні, і той напав на службовця. Він спробував його задушити паском безпеки. Вгамовувала нападника оперативна група, а постраждалому викликали швидку. Після цього чоловік намагався виставити себе постраждалим і навіть виклав відео в соцмережі з поясненнями. Кортеж прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана потрапив в велике ДТП в Штутгарті. Водійка легковика не помітила обмеження і наїхала на мотоцикл поліцейського, який супроводжував прем'єр-міністра. Через це інший мотоцикл відкинуло на друге авто. Він зайнявся. Двоє поліцейських отримали серйозні поранення. Один з них помер навіть в лікарні. І гарна новина, друзі: 1,4 мільярда з доходів від заморожених активів Росії Україна отримає вже наступного місяця. Це офіційно підтвердив головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Боррель. Ще мільярд євро надійде до кінця року. Гроші спрямують на ППО, боєприпаси та українську промисловість, яка страждає від вимкнення живлення дуже сильно зараз. І, друзі, суперважливе оновлення, про яке має знати кожен. Відтепер без військового квитка нікуди. На роботу не влаштуєшся, паспорт не можна буде оформити, не здаш на права і навіть не одружишся, і вступити на навчання та отримати інвалідність теж буде неможливо. Так само за кордоном не отримаєш паспорт, посвідчення довіреностей, договорів та засвідчення документів. Запам'ятайте це, аби не потрапити в халепу. А цей чолов'яга побив людину і втік в абсолютно неадекватному стані водій у Борисполі на Київщині. Правоохоронці приїхали на бійку, знайшли постраждалого та передали медикам. За словами свідків, ймовірний нападник поїхав на автомобілі. Орієнтування передали всім екіпажам. Водій вийшов, тримаючи в руках рушницю, а далі повне ігнорування команд покласти бодай зброю.
Зброю покладіть! Покладіть зброю! Поліція! Покладіть зброю, будь ласка! Покладіть! Зброю покладіть, я кажу! Зброю положи! Покладіть зброю! На землю, я сказав! На землю!
Як виявилося, в крові чоловіка було майже 2 проміли алкоголю. Що він міг накоїти ще, аби його не затримали, складно навіть уявити. Ну і завершу, друзі, позитивом. Офіційно розпочалися перемовини України про вступ до Євросоюзу. Повідомила про це голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Шлях попереду дуже довгий і складний, але початок є, друзі. І як би складно нам не було, ми маємо бути частиною Європи не лише цінносно, але й офіційно. Тож давайте тримати кулаки за наших дипломатів. Я впевнений, що в нас вийде. Бережіть себе, побачимось завтра.